З розділу «Особистість та її ідентичність» починають вивчати предмет «Громадянська освіта» у десятому класі.
Він викладається виключно в десятому класі. Цей курс могли пройти і батьки, і вчителі, і дорослі, тому що зміст цього курсу передбачає таке формування світогляду людини, формування громадянської позиції громадянина України, громадянина світу, розуміння своє місце в громадянстві.
Шкільну програму з громадянської освіти розширили вивченням питань, пов'язаних з правами людини та з російсько-українською війною.
До прикладу, у розділі, який стосується прав і свобод людини, є такий підрозділ, як права людини під час збройних конфліктів. Наразі це дуже актуальна тема і дуже важлива. В такому підрозділі, який торкається медіаграмотності, медіаосвіти, розширені теми, які стосуються пропаганди, які стосуються формування наративів, які так само на сьогодні актуальні.
В оновленій шкільній програмі вивчатимуть міжнародне гуманітарне право, права дітей і дорослих під час війни. Детально зупиняться на медіаграмотності.
Зараз діти, скажімо так, сконцентровано в цьому курсі вивчають саме, як будуються журналістські тексти, як аналізувати журналістські тексти, як регулювати свій емоційний стан, якщо медіа викликають якісь занадто активні емоції, як виокремлювати ботів, тролів і інших таких, і інші такі речі, які шкодять медіаполю. Про те, що можна припущувати, що не можна, які джерела інформації варто використовувати, а яких уникати.
На вивчення предмету «Громадянська освіта» учні мають два уроки на тиждень.
Тема «Україна і світ» доволі цікава для мене, проте вона розповідає про те, як Україна вільється в європейську сім'ю. Права і свободи людини теж гарна тема. Я б подивився і послухав би, що нам розкаже вчитель наш про неї. Ну, тому що я зовсім знаю мало прав своїх, обов'язок тим більше.
Для закріплення знань збільшили кількість практичних занять на кожну тему від трьох до чотирьох.
Ми будемо користуватися такою грою, яка називається «Гра сенсів». Вже на наступному році діти будуть на практичному занятті обирати свої цінності, формувати ієрархію своїх цінностей. Коли ми перейдемо до теми права і свободи людини, права людини, права дитини, є у нас така симулятивна гра. До речі, я є одною з співавторкою цієї гри, і тут є такі можливості дітям в режимі імітації, до прикладу, вирішити якусь ситуацію для своєї громади або розробити правила для своєї школи.
З нового навчального року оновили шкільні програми з восьми предметів. Це історія України, всесвітня історія, основи правознавства, захист України, основи здоров'я, громадянська освіта, географія та зарубіжна література. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.